Доброго дня, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Фундук Вінниця на зв'язку. Ну, тема нашого відео це буде про саджанці. Я вже неоднократно знімав, але ще копаємо, ще відправляємо. Ще є саджанці. Такі от саджанці, коренева. Така от такі саджанці от. Це ми накопали трохи, зараз будемо пакувати, відправляти, тому що багато не накопуємо. Ось такі саджанці. Це наразі двохрічка. Така гарнюнєва, такі є от різні. Більші, менші. Такі от. О, така коренева, а? На фоні лопати покажу вас. Кому потрібно, замовляйте, ще не пізно садити. Поки земля не промерзла, самі пересаджуємо, досаджуємо. Маємо наразі шість сортів основних. Ще сім сортів маємо, розводимо дуже прекрасних. Коли розведу, буду розповідати про них. Зараз поки рано про них говорити, але розводимо. Маємо каталонський, барселонський, Вебба цінний Косфорд, Гігант Гале і Варшавський червонолисний. Кому потрібно, дзвоніть. Ось покажу вам, які саджанці от гарні. От. Двохрічка, трьохрічка є. От. Вже листок поскидали, вон, більше двох метрів. Ми їх обрізати будемо. Такі от саджанці. О. Ось такі от. Сонце трохи. А ще наверху листя полишалося. Вже пооблітали саджанці, пооблітали листя. Ось такі от, от саджанці. От. Ось такі от. От. Вже весь фундук в сережках. На наступний рік всі дерева у сережках. Загружено капітально, одні сережки. А. Все.
Каталонець. Весь в сережках, Косфорд, Галі. А, які красавці. По п'ять метрів. Тут ще вирізати є що. Під, під ними є що вирізати. Є ще тут роботи, не початий край. Так що кому потрібно, дзвоніть, пишіть, ще відправляємо. Погода стоїть гарна. Слава Україні! Перемога буде за нами. Будьте здорові! Добра і миру всім!